Вітаю усіх! З 1 вересня набули чинності зміни до положення про сертифікацію педагогічних працівників. Розглянемо основні акценти. Сертифікація педагогічних працівників – це зовнішнє оцінювання професійних компетентностей педагогічного працівника, у тому числі з педагогіки та психології, практичних вмінь застосування сучасних методів і технологій навчання, що здійснюється шляхом незалежного тестування, самооцінювання та вивчення практичного досвіду роботи. Метою сертифікації є виявлення та заохочення педагогічних працівників з високим рівнем педагогічної майстерності, які володіють методиками компетентнісного навчання і новими освітніми технологіями та сприяють їх поширенню. Звертаємо вашу увагу, що педагогічні працівники беруть участь у сертифікації виключно на добровільних засадах і можуть відмовитися від участі на будь-якому її етапі. Перелік нормативних документів, якими керуємося під час проведення сертифікації педагогічних працівників, ви бачите на слайді. В оновленому положенні про сертифікацію враховано пропозиції вчителів, які проходили сертифікацію, та експертів. Успішне проходження сертифікації зараховується як проходження атестації педагогічним працівником, а також є підставою для присвоєння йому відповідної кваліфікаційної категорії та або педагогічного звання. Педагогічні працівники, які мають сертифікат, отримують доплату в розмірі 20%, впроваджують і поширюють методики компетентнісного навчання та нові освітні технології, а також можуть залучатися до проведення інституційного аудиту в інших закладах освіти, розроблення та акредитації освітніх програм, до інших процедур і заходів, пов'язаних із забезпеченням якості освіти та впровадженням інновацій, педагогічних інновацій і технологій в системі освіти. Взяти участь у сертифікації відповідно до оновленого положення можуть педагогічні працівники, які на день початку реєстрації для участі мають відповідне педагогічне навантаження не менше ніж чверть тарифної ставки та стаж педагогічної роботи не менше ніж 2 роки. Педагогічний працівник, який уже брав участь у сертифікації, але не отримав сертифіката, має право на повторне проходження сертифікації не раніше, ніж через рік. Педагогічний працівник, який відмовився від участі в сертифікації на умовах, визначених положенням, має право на повторне проходження сертифікації у наступному році.
Правом на проходження сертифікації за рахунок коштів державного бюджету педагогічний працівник може скористатися один раз на 3 роки. Сертифікація проводиться послідовно в три етапи, а саме: незалежне тестування учасників сертифікації – перший етап, самооцінювання учасниками сертифікації власної педагогічної майстерності – другий етап, та вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації – третій етап. Не пізніше 7 грудня поточного року Державна служба якості освіти передає інформацію про результати вивчення практичного досвіду роботи усіх учасників сертифікації до Українського центру оцінювання якості освіти, який протягом 3 робочих днів розміщує її в кабінетах учасників сертифікації. Реєстрація для проходження сертифікації здійснюється у строки, які встановлені Міністерством освіти і науки України. Незалежне тестування учасників сертифікації проводиться в паперовій бланковій формі та або у формі комп'ютерного тестування та організовується Українським центром оцінювання якості освіти. Уся інформація про проведення незалежного тестування оприлюднюється на його офіційному веб-сайті, і ви можете самостійно з нею ознайомитися. Учасники сертифікації, які за результатами незалежного тестування допущені до участі в наступному етапі сертифікації, тобто набрали не менше ніж 60% максимальної кількості тестових балів, повинні здійснити самооцінювання власної педагогічної майстерності щодо формування в учнів ключових компетентностей і вмінь. Результати самооцінювання складаються із заповненої анкети самооцінювання. Протягом 5 робочих днів з дня отримання результатів проходження учасником сертифікації етапу самооцінювання власної педагогічної майстерності Державна служба якості освіти надсилає йому результати для розроблення програми власного професійного розвитку. Інформація та документи щодо другого та третього етапів сертифікації педагогічних працівників оприлюднюються на офіційному веб-сайті Державної служби якості освіти. Вивчення практичного досвіду роботи учасника сертифікації здійснюється в закладі освіти та або дистанційно з використанням інформаційно-цифрових технологій та обов'язково здійснюється відеофіксація.
Строк вивчення практичного досвіду роботи учасника сертифікації визначається експертною групою та повідомляється учаснику на адресу електронної пошти, яка зазначена в його реєстраційній картці заявці, не раніше ніж за 5 і не пізніше ніж за 3 робочі дні з дня початку вивчення практичного досвіду роботи учасника сертифікації. Учасник сертифікації проводить навчальні заняття згідно з календарним планом своєї роботи та відповідним навчальним планом. Категорично забороняється проводити репетиції навчальних занять. У разі встановлення такого факту експертна група фіксує це у своєму експертному висновку, а результати оцінювання практичного досвіду роботи такого учасника анулюються. За результатами вивчення практичного досвіду роботи учасника сертифікації експертна група заповнює експертний висновок, копія якого надається учаснику не пізніше одного робочого дня після підписання експертами. Державна служба якості освіти та її територіальні органи здійснюють організаційне забезпечення вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації, взаємодіють з закладами освіти, установами, організаціями, органами виконавчої влади, організовують добір і підготовку експертів, формують експертні групи, здійснюють збір інформації від учасників сертифікації за встановленою формою, надсилають учасникам сертифікації повідомлення про вивчення їх практичного досвіду роботи, забезпечують зберігання матеріалів вивчення протягом одного року. Експертне оцінювання професійних компетентностей учасника сертифікації здійснюється експертною групою. До складу експертної групи, яка вивчає практичний досвід роботи учасника сертифікації, входять не менше, ніж два експерти. Експерти – це педагогічні, науково-педагогічні працівники закладів освіти чи інші особи з досвідом педагогічної діяльності не менше, ніж 5 років, які проходять відповідне навчання, організоване Державною службою якості освіти. До відповідної експертної групи не можуть входити експерти, які проживають в одному з учасником сертифікації населеному пункті, працюють з учасником сертифікації в одному закладі освіти чи є співавторами наукової, науково-методичної та або методичної роботи. Учасники сертифікації не можуть бути залучені як експерти до вивчення практичного досвіду роботи в тому році, в якому проходять сертифікацію.
Наказ Державної служби якості освіти про затвердження списку експертів є обов'язковою умовою для відрядження залучення експерта в установленому порядку для роботи у складі експертної групи, допуску експерта до вивчення практичного досвіду роботи учасника сертифікації в закладі освіти та організації керівником закладу освіти заміни педагогічних працівників, які будуть залучені як експерти до вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації. Учасник сертифікації має право оскаржити результати незалежного тестування та вивчення його практичного досвіду роботи, тобто результатів першого та третього етапів сертифікації. Апеляційну заяву щодо результатів незалежного тестування учасник сертифікації може подати протягом 3 календарних днів після оприлюднення результатів до апеляційної комісії при Українському центрі оцінювання якості освіти. Розгляд такої заяви здійснюється протягом не більше ніж 7 календарних днів. Відповідно до оновленого положення про сертифікацію з 1 вересня 2025 року учасник сертифікації може оскаржити результати вивчення його практичного досвіду роботи протягом 3 календарних днів з дня отримання копії експертного висновку. Для цього він подає звернення до відповідного територіального органу Державної служби якості освіти, повноваження якого поширюються на територію, де функціонує заклад освіти, в якому працює учасник сертифікації, із зазначенням суті питання. Розгляд такого звернення здійснює апеляційна комісія при Державній службі якості освіти не більше 10 робочих днів з дня його отримання. Порядок подання звернення визначено положенням про апеляційну комісію при Державній службі якості освіти України. Після прийняття до розгляду звернення, оформленого відповідно до вимог, відповідний територіальний орган звертається до територіального органу служби, який організував вивчення практичного досвіду роботи заявника, з метою отримання матеріалів вивчення практичного досвіду його роботи та формує експертну групу у складі не менше двох осіб.
Експертна група впродовж 3 календарних днів розглядає звернення та матеріали, що стосуються вивчення практичного досвіду роботи заявника, та готує висновок. Протягом одного робочого дня формується апеляційна справа та передається на розгляд комісії. Звертаємо вашу увагу, що апеляційна комісія за результатами розгляду апеляційної справи ухвалює одне з таких рішень: внести зміни до експертного висновку, залишити експертний висновок без змін, а звернення без задоволення, скасувати експертний висновок та призначити повторне вивчення практичного досвіду роботи заявника, закрити розгляд звернення, якщо заявник відкликав звернення до моменту ухвалення рішення комісії. Рішення комісії надсилається заявнику у письмовій або електронній формі протягом 5 робочих днів з дня його ухвалення. Рішення комісії можуть оскаржуватися до суду відповідно до закону. Результати сертифікації визначаються на підставі кількості балів, набраної учасником сертифікації за результатами вивчення його практичного досвіду роботи. Сертифікат видається учасникам сертифікації, які набрали кількість балів, що дорівнює або перевищує кількість балів, які є мінімально достатньою для видачі сертифіката, тобто пороговий бал. Пороговий бал щороку визначає комісія з визначення результатів сертифікації педагогічних працівників, яку утворює Державна служба якості освіти. До складу зазначеної комісії можуть залучатися представники громадськості. Інформація про успішне проходження сертифікації у вигляді графічного зображення сертифіката розміщується в кабінетах учасників не пізніше, ніж через 10 робочих днів з дня встановлення комісією граничної кількості балів. Сертифікат є дійсним протягом 3 років, починаючи з 1 січня року наступного за роком успішного проходження сертифікації. Наприклад, якщо ви успішно пройшли сертифікацію у 2025 році і отримали сертифікат, то він почне діяти 1 січня 2026 року протягом 3 років. Неуспішне проходження педагогічним працівником сертифікації не впливає на результати його атестації, продовження його роботи на відповідній посаді чи застосування до нього будь-яких заходів адміністративного впливу. Долучайтеся до проходження сертифікації, до роботи експертом сертифікації, і ми бажаємо вам успіху у цьому.
Дякую за увагу. Якщо у вас залишилися запитання, ви завжди можете звернутися до Державної служби якості освіти або до територіальних органів, до нас, Центрального міжрегіонального управління Державної служби якості освіти. У нас є Facebook-сторінка, на якій ми публікуємо всю актуальну інформацію, YouTube-канал, а також ви можете написати нам на електронну пошту, ми обов'язково надамо вам відповіді. Бажаю вам успіху, до побачення!